Позвонила Наташина невісточка, і ну, ми запитали по оцей кущик. Я забула, як він називається, але я погуглю і потім напишу, як він називається. І ось ми скільки його обрізали, він таким голубеньким чи синеньким цвіте, ну, квітує.
Обрізали. Голубенький, да.
І оце ж ми обрізали, і зараз в мене Наталя піде, ляже горизонтально відпочивати, а я піду, я хочу собі <laughs> оце,
Набрать, та що сприйме може.
ну да, щось прийме.
Посадить.
І ось дивіться, ну це вона так сказала, щоб ми його кущик так зробили шариком. Ну ось так у нас вийшло.
Пусть.
От. Ну, вона сказала сантиметрів 60, ну я трішки більше лишила, бо чогось мені 60 це було дуже мало, це зовсім обкарнати його треба було. Ну, ось так, все. І тепер я забираю ото і пішла додому.
Да. Давай, чим чекуй. Пока.
Пока. Я пішла, взяла ножниці і погуглила. Оце називається оцей кущик каріоптеріс. Він квітує голубим. Ось дивіться, скільки було квіту. І зараз я виберу саме краще. Тут у мене ціла куча. Я виберу саме краще. На жаль, зараз 30 жовтня, це вже дуже пізно. Але навіть якщо один-два приживеться у мене під бутилкою, то я буду дуже задоволена. Оце ж зателефонувала на Viber мені Наташа, Наталіна невістка, бо ми її запитали, чи оце треба її обрізати, чи ні. Ну, а вона сказала, так, обріжте сантиметрів 60 від землі шариком. Ну, я трішки більше лишила, бо то зовсім уже низько було 60. Ну, а це все, що обрізала, я забрала, щоб зараз вибрати, ну, і собі зробити череночки. В мене є 4 бутилки, дві двохлітрові, одна півторалітрова і одна така, не знаю, літр 200, мабуть. Ну, можна по два живці туди посадити. Ой, лопата падає, вітер у нас такий, але тепло, плюс 21, я чи сказала, чи ні, не пам'ятаю. Ну і зараз я займусь оце черенкуванням. Ну, як звичайно, я отут, де ось такий вузлик, і 3 буду занурювати в землю, а 2 лишати на поверхні. Як троянди я сажаю. Я так звикла, так у мене виходить, і я так сажаю. Ну, коли зовсім немає в мене матеріалу ніякого, оце тільки чуть трішки-трішки, то я 2 в землю, а дві на поверхні лишаю. Ну і зараз я оцим займусь і посажу під бутилки. Каже Наталя, ну а остальне викинеш. Ну, звичайно, <laughs> каже, віники зробимо. І випустила Фенді, ось вона гуляє, ну така сонна. Вона просилась гуляти, а я ж її не випустила. А зараз оце, ну, трішки займемось роботою. Не знаю, яка завтра буде у нас погода, але сьогодні дуже тепло, гарно і попрацюємо. Ну, все, вже тут нема що вибирати, зовсім тоненькі, я не знаю. Ага, ось ось ще є. Ну, в мене бутилок же ж, пляшок. Пляшок немає. Ну, але ось тут щось я на 4 пляшки, а я ось тут вже назрізала. Здається, їх тут 30 штук. Зараз викопаю ямки, залью водичкою і посажу під пляшки. Ну, а може і якийсь просто так, може з'являться пляшки, бо ну, п'ємо ж все, водичку та колу, то потім іще в відкритий ґрунт посажу. На жаль, корневін у мене закінчився, тому я буду їх садити так. І побачимо навесні, що з цього вийде. Ну, якщо їх вийде багатенько, ще з Наталією поділюсь, хай ще кущик посаде, а я можу там 33 метри в мене по зеленій зоні, можу їх садити по краю. І може я ті іриси приберу, мені з ними дуже важко справлятись, оці коріння. Ну, не знаю, це я так думаю. А може й лишу, а там поруч, ну там багато місця. От получається так, 33 на 3,25. Оце дивіться скільки. В мене там росте трава, яку постійно треба косити. Може, щось і придумаю, а може й ні. Знайшла ще одну пляшку стареньку і додала ще два живці сюди. І оце посадила. І зараз винесу ще пляшки. Здається, в мене тут на 4 ямки хватить. І дві ямки там по 4 штучки поки що будуть відкриті. Ну, потім, може, знайду десь. Ось так. І зараз я закрию бутилками, вологи тут достатньо, і потім закрию пляшками, і потім трішки піділью водичкою, бо тут дуже багато вологи, то я не буду так уже заливати їх. Ну, до весни потім побачимо. Це все, там уже нема що вибирати, дуже тоненькі, ну, можна. Але я думаю, якщо з оцих 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ямочок, як 7 живців виживе, це дуже добре. Ну, є де садить.
Готово. Якщо листопад буде теплий, то буде все добре. Можуть навіть всі живці прижитися. Все залежить від того, яка буде температура. Ну, а якщо вдарить мороз, ну, я буду листочками їх прикривати. Ну, я думаю, що я збережу. Пройшлась по полуничці і ось дивіться, ну, там якась живність їла одну полуничку, а ось одна така гарна, ну, можна з'їсти. Ну, а квітів, боже, ну, звичайно ж, не встигнуть. Ну, тут немає. Квітів дуже багато на такий час, на 30 жовтня. Ну, і ось, дивіться, ще скільки було б, але немає. Ну, нічого. А ти що тут робиш, квіточка? Я зараз трішечки підпушу під персиком і насиплю сюди добриво. Рости, я тебе дуже люблю. Це посадив Артем. Я персики дуже люблю. Ну, якось у нас 7 років тільки прожив і пропав. Ось так. Ну, і абрикос в цьому році зовсім не було, все почорніло, і листя почорніло. А зараз дивіться, яке воно хороше, і не хочуть осипатися листочки. Що ти там нюхаєш, красуня? Так, пішли, візьмемо добриво під персик. Пішли? Ой, краса яка. І тепло. Ой, хочеться і тут ще підпушить все. Ну, навіщо? Вже ж осінь. Ну, там хіба де ото у мене живці ростуть, здається, <laughs> там під... Ну, це може завтра. Якщо буде теплий день, я оці пляшки розкрию, підніму. Здається, там петунії в них ще ростуть. Ну, все, готово. Підгодувала я тебе. І попробуй не вирости. Щось ти зовсім не ростеш. Який купив Артем, такий ти й сидиш. Йшла з роботи Наташа, ну там живе наїскосок від мене. І Зайшла подивитись, вона давно не була в мене, як у мене тут і що, і до чого. І дала ось такий, називається дерен білий кущик. Вона викопала на роботі, вона дала два. Але зайшла ще Валя, сусідка, яка я її вже знімала, трудяшка така. Ну, менший кущик, я з нею поділилась. Ну і ось куди його посадить, я не знаю, як він буде рости. Ну, поки що посажу, а потім уже можу і пересадити.
А ось що в кінці жовтня в мене заквітла. Ну, говорять про неї, що це айстра альпійська. Ну, а мені дала її Ліля, <laughs> вона її називала ромашка синя. Ну, вона і на ромашечку схожа, ну, але видав Google ось таку назву. Ну, ось дивіться, що це робиться. Ось такий в неї колір.
Ну і щоб я не забула, Наташа попросила оцим кущиком навесні поділитися. Оцим і цей, вона каже, я візьму в тьоті Наташі, в сусідки. Ну і оцим і червоним, отой, що там росте. І зараз я посажу цей кущик, знайшла йому місце, а потім буду дивитися, що за кущик. Вона каже, в нас на роботі такий гарний росте. Ну і я посажу. І оце ж йшла, поки жовтенькі, знімала хризантеми оці. І дивіться, я навіть не помітила, в мене ось заквітувала отака трояндочка. Ну, тут я посадила біля зливної ями отут. Побачу, хай росте, що з нього вийде. Погуглила, подивилась, вроді гарний. Ну і хай росте. Звичайно, хотілося вічно зелене щось. Ну, що росте, то й росте. Хай росте.